Ну, а тут маємо студію.
Tu vysielajú.
Ага, тут сидимо онлайн-літургія кожен день.
Majú rádio.
Записуємо, кіно робимо. Е? Багаті люди, а ми прості народ. Зато маємо символ руснацького возрождення, символ духовного рождення. Кілько є Україні тридцять років, тільки нам тридцять років. Тут маємо три іконостаси. Но зимов не гріємо, бо швидко драго стало.
Nie, zaspia veriaci. Potom spia nám.
Всі ікони, швидко маємо много ікон Божої Матері. Церква називається Собор, Собор Божої Матері. Сто, сто ікон маємо. А то ті ікони написані на горі Афон. Атос, на горі Афон.
Zajtra ste plus sedem dní.
Aha.